Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Майнкрафт на зборці Забуті світи. Сьогодні в мене просто бешені плани. Я планую вбити Ендер Дракона, зробити зачарувальню і пов'язано з тим всім зробити круті речі Гобера. Так ось, зараз день. Я думаю, нам пора розпочати з кирки Гобера. І для Гобер злитка нам потрібно залізо, золото, діамант і ось такий Гобер глоб. До речі, за кадром я був в пеклі і добув 11 стародавніх залишків. Хоча я шукав всього-навсього Black Diamond, щоб полагодити свій молот. До речі, в Енд я йду також не просто так. Я хочу зробити Енд Гобер злиток, який мені поможе зробити просто суперові речі. До речі, якщо у вас є питання, для чого мені гобер кирка, якщо в мене є вже Black Diamond, то я вам відповім, що для викопки адської гобер руди нам потрібно мінімум гобер кирка. Так, робимо глоби. А тепер ми крафтимо злитки. Далі ми крафтимо гобер роди і саме кайло. Тепер ми йдемо в Незер. Ух ти, дивіться, тут я зразу знайшов Незер гобер руду. І давайте добудемо її. Чому вони на мене всі аряться? Я їм нічого поганого не зробив. Але поки що оці адські гобер ми поки що лишимо. До речі, в нас чомусь тут неробочі ферми. От просто неробочі, вони не спавнять ні одного моба. О, ну зато на цій фермі хоча б крипери, це хоча б щось. І робимо купу гобер слитків. Тепер ми беремо ще смарагди і потихоньку крафтимо гобер броню. І нам не вистачило абсолютно трошки на поножі. Все, у нас є full set гобера. Ось так я виглядаю, ось такий красавчик. Але нам тепер потрібно ще адська гобер кирка. Але мені потрібно якраз просто три оцих гобер слитків адських. Для цього нам потрібно переплавити трохи стародавніх залишків, крафтимо злитки і ось получаємо кайло. Також нам би ся здав ось такий незер лук, але нам трошки не вистачає ресурсів. І крафтимо ось цей лук. Я би ще хотів скрафтити ось таке колечко, яке крафтиться з незер кільця, 4 алмазів і 4 смарагдів. Воно буде потихоньку лагодити мої інструменти, які знаходяться в інвентарі. Наступною проблемою став меч, і я зразу вирішив скрафтити незер меч. Все, і ось такий мечик. Так, наступна проблема, яка в нас, ясне діло, є, і надіюсь остання, це знайти Енд портал. Дивіться, у нас є всього-навсього дві перлини Енду і треба добути ще. І тому я відправився в адський ліс ендерменів. Нарешті ендермен хоча б один. І я нарешті можу скрафти ось таку мітлу. Через те, що я знайшов мембрану фантома десь в скрині. На ній можна літати. І як тут справитися з керуванням?
Ух ти. Я.
Так, ну тоді ми і далі йдемо в пекло, через те, що нам потрібно знайти ще фортецю з блейзами. І не тільки ендерменів. І я на збірці знайшов ось таку прикольну штуку, це компас, який показує на данжі. І робимо цей Explorer's Compass. І пішли на пошуки фортеці.
Стоп, він не помер, він просто скинув череп. Найшов імбовий спаун спаунера, добув 8 стержнів. Навіть. Далі я вирішив зайти ось таку вежу і пошукати в скринях, можливо, я знайду ще перлини Енду. Але нічого цікавого, на жаль, не знайшов. І в мене з'явилася набагато краща ідея просто виторгувати перлини в церковника. Крафтимо варильну стійку, і ще нам потрібен стіл лучника, але не вистачає трохи кремню. Так, крафтимо стіл лучника.
Але йдемо не в цю деревню, а якусь другу. Скрафтимо, коротше, топорик. Потім, ясне діло, ми цей топорик поміняємо на гобер топорик, який має три капітейт. Так, добрий день, добрий день, пане. Ви не хочете стати паном лучником? Якщо так, хоче. Так, і ми його купуємо купу смарагдів, він вже закінчить третє. Ми можемо взяти його на руки, але ми можемо ще одну класну штуку зробити з ним. Хоп, все. І він у нас є предметом. І ми зможемо його потім поставити туди, куди ми захочемо. Так, ну поки що ми маємо в нього купити редстоуна, потім лазурита. Ага, потім ми тебе так само зараз як предмет заберемо. Це король крабів! І дивіться, що я знайшов. Це просто якийсь адський данж. Тут, походу, зборник хаоса. Народжений в хаосі, тому що я бачу там моба зборний хаос. Давайте зайдемо сюди. О, тут є оцей трешер. Ні. Я треба бити за спини якось. У нього тут напереді щит є. Ух, тут прям заліз. Ні. Втома третього левела. Ага. Тут є тоті бонскелери. Опа, а оцей бонскелер. Він посильніший буде. Все назад. Мені випало ось таке Orb of Summoner. Можемо ще одне взяти тут. Ух, тут йде тотем. <gasps> 6 перлин Енду! Це імба! Ха-ха! Єбой! Так, тут якась шкіра монстра, з якою ми можемо зробити плиту і зробити досить таку круту броню, дивіться. Там ще щось треба в нього купити. Стоп, а на якому рівні це мало би появитись? На четвертому. А то який в нього level зараз?
Раз, два, три. Четвертий. Походу, у нас просто не з'явилося. Стоп, а в мене тепер таке питання є, логічне, абсолютно логічне. А невже в мене нема прекрасного мода, який додає... Дійсно нема. Я не додав мода, який додає скрині клас. Так, ми можемо поки що 8 цих перлин. Зараз ми беремо мітлу, запускаємо око. <laughs> Це грізлі, блядь. Я не можу. А, це та сама вежа, до речі. Якщо ви пам'ятаєте. Невагомість мене покидає простір. Вагомість. Я ж два ока загубив. І тут до мене доходить одна така дуже цікава тема. Stronghold. Всьо. Я не знаю, на що ми користувалися цими очами. Тим більше два ми загубили. Просто летимо. Так, і виходить, вон десь тут мені треба ритися. Тут величезний Stronghold. І знаєте що? Я пропоную вам на цьому поки що завершити. Так, в планах було вбити Ендер Дракона, але я вважаю, що це вже треба лишити на наступну серію. Тому що в цій серії ми і так зробили дуже багато різних речей. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім bye-bye. З вами був DagDash.